Прогноз на матч чемпіоната Італії, шістнадцятий тур, Серія А, матч туру між Інтером та Наполі. Якщо розглядати турнірну позиції, то Наполі йде зараз на першій позиції, Інтер на п'ятій. Після паузи чемпіонату Італії відновлюється і зразу дійсно такий непростий поєдинок. Все-таки думаю, що фаворитом в даному матчі можна вважати невеликим, але саме Наполі. Наполі дійсно в цьому сезоні виглядає набагато краще, цікавіше, показують гру, хороший склад у команди, та й, в принципі, Інтер порівняно з Інтером попереднього сезону трошки підздав, і думаю, що буде досить важко команді навіть попасти в топ чотири чемпіонату Італії, поборотися за Лігу чемпіонів. Зараз дійсно хороша йде інтрига, боротьба в чемпіонаті Італії саме з топ чотири. В цьому поєдинку пропоную вам розглянути ставку на тотал більше. Думаю, що ми побачимо в цьому поєдинку багато забитих м'ячів, багато футболістів втомлених, як не як під кінець сезону, і думаю, що нас може порадувати команди забитими м'ячами. Мій прогноз на даний поєдинок: тотал матча більше двох.